Всім привіт! Мене звати Саша, я учень ЯвКурсі, навчаюсь на річному курсі з математики та англійської мови. Можу всім порекомендувати ці курси, тому що, як на мене, вони мають достатню кількість переваг. Перша така перевага – це вчителі, які доступні майже двадцять чотири години на добу, завжди відповідають на твої запитання і намагаються допомогти всім, чим можуть. Друга перевага – це LEN-модуль, в якому дуже зручно шукати необхідну для навчання інформацію. Це набагато зручніше, ніж перебирати цілу гору листків з інформацією, з конспектами і так далі. А третє – це додаткові факультативи, які допомагають краще зрозуміти складні теми, на яких розповідають якісь лайфхаки, хитрощі, як легше зробити те чи інше завдання. Також дуже радує організація, що навіть під час карантину ні одного уроку не пропало, були абсолютно всі уроки. І взагалі я дуже задоволений цими курсами.